Всім величезний привіт! З вами Буряк Дмитро, компанія Daydrive, і я хочу почати новини липня. Липень був досить насичений на різні моменти і новини саме у сфері автівок. І давайте так, автосвіт дуже багато змінюється кожен день майже, і в липні було дещо. Все повністю не буду освіщати, але щось таке цікавого, думаю, що вам розповім. Перша новина – це ми повертаємо фізичні кнопки. Є така компанія Euro NCAP. Вона займається саме, це комітет безпеки, і це Європейський комітет безпеки. І ми всі звикли про те, що зараз всі автівки в нас майже становляться якимись космобілями. І ці космічні автомобілі майже, вони постійно там модернізуються, у нас там дуже багато сенсорних екранів, кнопочок сенсорних і дуже-дуже усіляких таких нових фіч, до яких ми вже майже звикли. І тут такий комітет європейський з безпеки сказав, що, чуваки, якби все добре, але давайте сенсорні кнопки ми оберемо. Взагалі-то зараз всі автовиробники переходять повністю, повертаються, точніше, на звичайненькі ось такі кнопочки. Ну, ось такі, я не знаю, от. Бачите, от такі от будуть кнопки, як на кондиціонері в мене отут от є така, така, тобто можна просто її там помацати, так натиснути, і воно буде працювати. І сенсори все, пока. І вони сказали, що чому таке сталося диво, вони дуже-дуже довго оцінювали, вони зробили там безліч якихось спостережень, і вони сказали, що це дуже заважає водію. І причина дуже-дуже проста. Сенсор вимагає вчетверо більше часу для виконання дії, ніж проста кнопка. І я не знаю, в кого воно так потрібно і на кому вони взагалі ставили свої опити, але, можливо, щось таке є, тому що, чесно кажучи, інколи сенсорна кнопка, коли ти їдеш за кермом, ти, <clears throat> особливо в якоїсь машині, яку ти не дуже знаєш, ти такий починаєш клацати, і там нічого. Особливо в китайських тачках. <clears throat> Ти такий натискаєш, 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 і навіть ніякого такого, знаєте, ну, якщо б вона якось там так натискалася, де якісь такі моменти тактильні, а деякі кнопки взагалі просто вони чи натиснути, чи ні, тобі треба подивитися, тобі треба її роздивитися, де вона знаходиться, і натиснути. Тому десь це нормально насамперед. Тобто нічого такого дивного немає. І ми знаємо, до речі, зараз буде виходити в 26-му році Ferrari Amalfi. Ну, це замість Ferrari Roma, майже така ж сама, як Roma, але Amalfi. І, до речі, в Ромі вони зробили на кермі повністю сенсорні кнопки. Дуже багато всіх фанів Ferrari написали, що ми не хочемо сенсорні кнопки, це не те. Поверніть, будь ласочка, звичайні, прям такі звичайні, які були там в 2000-х роках кнопки. І вони в Amalfi вже зробили кермо з звичайними кнопками.
І дуже багато таких моментів є, що вони навіть порівнюють, що це рівнозначно відволіканню, як при керуванні у стані алкогольного оп'яніння. Тобто от так от вони порівняли наші сенсорні кнопочки, до яких ми так вже трошки звикли. Я не знаю, що скажуть Tesla, я не знаю, що скажуть китайці, але Шкода, Mazda, Volvo вже переходять на інтер'єри майбутніх моделей з такими, іронічно може це звучати, але це просто будуть звичайнісінькі наші кнопочки. Так що так, будемо спостерігати, що буде далі і що буде в 26-му році відбуватися, але прикольно. Така собі новина, і, чесно кажучи, будемо спостерігати далі. Йдемо далі, і тут фани BMW. Я не хочу, щоб ви закидували нас якимись там помідорами чи яйцями, але це новина не від мене і не від нашої компанії. І навіть просто ми це взяли з мереж інтернету світового. Знаєте про що? Ну, взагалі BMW лідирує. Воно лідирувало у 24-му році. Це так, воно навіть обійшло там всі такі бренди, які там ми думаємо по якості номер один, це Toyota і все інше. Ні, BMW було першим. І тут така ще одна новина про лідерство саме BMW. Але новина трошки сумнівна. <laughs> Такий трошки холодний душ вам. Дослідження Lending Tree охопило 50 найбільших міст Сполучених Штатів і виявило, що в середньому 3,09 з кожної тисячі водіїв BMW були затримані за керування у нетрезвому стані. Такий показник зробив власників BMW лідерами серед усіх автовласників за цим критичним порушенням. Тобто максимально хто набухається, це водій BMW. Це така статистика, я не знаю, от так вона є. І мені дуже так прикольно було б, знаєте, спостерігати, як вони це оцінювали. Ми знаємо, це просто там, ну, в драг-тести, це абсолютно нормально. Але хто на другому місці, і я довго-довго гуглів, такий шукав, що там як, хто там опинився на другому місці. Знаєте, хто на другому місці опинився? Власники пікапів марки Ram. Це виключно американські такі історії, і це американська марка, дуже улюблена, до речі, і в Україні. Пікапи марки Ram всі ми полюбляємо, але вони на другому місці. На третьому місці, як це не звучало якби странно, але Acura. Acura опинилася на третьому місці з показником 2,69. Тобто, самі найголовніше бухачі – це БМВшники, рамісти і акурісти. Так ми і запишемо. Тож, взагалі, я вам просто раджу не пити за кермом, і це збереже спокій всіх інших людей, які не тільки в вашій машині сидять. Це взагалі небезпечно, тому я вам прям не раджу це робити.
Bentley, ми знаємо всі, що Bentley дуже класно ламають стереотипи, прям сильно інколи. І ми всі сподіваємось на те, що от далі щось буде відбуватися, тому що ми всі бачимо Continental, ми всі бачимо інші моделі і Bentayga теж. Ну, вони трошки змінюються, але вони змінюються так дуже-дуже поступово. І зараз Bentley такі подумали, почесали такі затилки, думали: о, слухайте, а давайте ми нормально змінюємося. Тобто ми щось випустимо прям бум. І вони зробили EXP-15. Ну, вони сказали, що це авто 100% буде ламати стереотипи. І вони просто вирішили зіграти на полі футуризму, але з власним театральним підходом. Концепт EXP-15 – це не просто перший електромобіль бренду. Ну, Bentley якби пішли далі, вони теж хочуть зробити електрокар. Я не знаю, це чи на порозі вже падіння цих електрокарів, чи, напевно, ні. Але вони зробили радикальний експеримент: переднього пасажирського сидіння просто немає в цій машині. І там можна просто покласти валізи. Навіщо це, я не знаю. Можливо, хтось, хто придумав такий момент, йому щось кортіло так, щоб ніхто тут поблизу не сидів, я не знаю. Можливо, в нього дружина не дуже спокійна, і він захотів назад її посадити, чи взагалі кудись. І не будемо гадати, але зробив він таку тачку, і я вам навіть зараз хочу показати це. Ось в мене такий ютубчик, і дивіться на цю красуньку. Я трошки пропущу те, що вони робили там з погадки ще з минулих часів, коли Бентлі були прям такі всі вінтажні, довоєнні часи. Але зараз вони показали таку Бентлі. І ви знаєте, чесно кажучи, от суто моя думка. Бентлі може залишитися от так, як ви зараз щось там робите, трошечки змінюйтесь, і не треба лізти туди, куди зайшли вже давно китайці. Вони опанували це все. А ви такі подумали, такі: блін, ми зараз зробимо такий експеримент, у нас буде така тачка, що просто вау. Мені здається, що це не ваше. От правда не ваше. Тобто ви маєте залишатися в VIP преміум і там дуже-дуже багато синонімів, але ну не лізьте сюди, тому що щось таке зробили вони, і воно начебто прикольно, воно виглядає прикольно, це реклама, ну вона завжди буде класна. Але якщо тут не буде значка Bentley, я вам 100% скажу, що це чи нові якісь там Zeekr, Лісян і чи щось таке інше. І це буде нормально, абсолютно, це просто китайська тачка. І дуже багато людей не будуть їх взагалі розлічати. Тобто вони будуть думати, що о, так це ж, дивіться, це BYD, а ні, Bentley, Bentley. Вони навіть ззаду написали дуже великими буквами Bentley, щоб люди зрозуміли, що це Bentley. Як на мене, Bentley, повертайтеся кудись обратно в гру і не варто вам щось таке робити. Це моя думка, але дуже дивна така річ, що ми таке чуємо від Bentley.
Renault отримала Каннського лева за кампанію, що рятує життя. Це дійсно дуже круто. І щороку фестиваль «Каннські леви» нагороджує найсміливіші та найефективніші комунікації, але цього разу перемога була саме Renault. Це не просто про рекламу. Їх ролик, можливо, ви бачили, UN Patent отримав золото у категорії Creative B2B за ідею, яка змінює індустрію. Renault відкрила доступ до патенту Fireman Access, технології, яка дозволяє рятувальникам гасити пожежу батареї електрокара за 10 хвилин, тоді як у конкурентів, вдумайтеся, цей процес займає 4 години. І вже я чув, що Renault зараз позичає цю технологію іншим компаніям, тобто вона продає свої такий вже, придбаний актив. І це дуже-дуже прикольно. Я думаю, що на цьому Renault трошки заробить якихось грошенят, але все ж таки Renault, ви все одно не зможете вийти на американський ринок. Американці вас не пускають, як і Peugeot, тому що ви не проходите по нормам безпеки. Це в першу чергу. Тож прикольно. Молодці Renault, що ви дійсно додумалися і зараз тушите за 10 хвилин електрокар, аніж 4 години. Непогана новина. Взагалі, давайте новину, що електрокари взагалі не можуть загорітися, і це буде дуже класна новина. Тобто краще сюди бити, але все одно безпека є безпека, тому Renault, красавчики. Ford відкликає всі, хто придбав Ford Mustang чи F-150 нещодавно. Це було 24-25 рока через несправний насос. 850 тисяч автівок вони запрошують до сервісних центрів. Там вони повністю міняють свій несправний насос на справний насос, ставлять його і все буде клас, все буде добре. І там вони сказали, що машина просто може заглохнути де завгодно, це дуже небезпечно. І прямо посеред дороги це може трапитися. І саме такий дефект змусив Ford розпочати одне з найбільших відкликань за останні роки. Уже зафіксовано, знаєте скільки? От коли я почитав, скільки зафіксовано, я просто там ржав. Чуваки відволікають 850 тисяч автівок, а зафіксували вони. Та-да-дам! 6! Тобто вони 6 таких поламок зафіксували. І такі, слухайте, блін, ламаємось. Щось треба робити. Ми продали дофіга машин, більше мільйону, і ми ламаємось. У нас 6 автівок несправні. Ви прикиньте просто, якщо, я не буду зараз казати про ті ржачних чуваків, які випускали колись машини, на яких ми їздили в дитинстві в нашому. Вісімки там такі були в них, шостки. Ви знаєте, про кого я. І ви прикиньте просто про наш ріднесенький Запорожець, АвтоЗАЗ. Колись він був. І прикиньте, в них така новина, що чуваки там продали мільйон машин, а в них 6 машин там щось з насосом. Як ви думаєте, що вони будуть з цим робити?
Вони навіть просто <laughs> 6, да ми супер, <laughs> у нас сама крута компанія, давайте подаватися на Каннського лева, <laughs> що в нас всього 6 машин. То прикольно. Мені подобається, що Ford дійсно дбає про безпеку і дбає про своїх клієнтів. І навіть якщо 6 машин у вас вже зламалося, то Національна адміністрація безпеки дорожнього руху попереджає і відволікає це все. І каже, що давайте-ка робіть щось з 80 тисяч машин. Hyundai ховає механіку під землю. Як вам таке? До речі, я можу сказати, що американський ринок, з яким ми дуже-дуже тісно зв'язані з 2017 року, дуже рідко, десь 1% ми купуємо машини, імпортуємо машини з механічною коробкою передач. Це дійсно 1%, тому що майже всі машини в Америці, вони на автоматі, і, по суті кажучи, наші вже люди, вони звикли до автоматів. Тобто вони розуміють, що це нормально абсолютно, що там не буде якогось геморою. А європейці ні. Ви не уявляєте, але статистика по Європі 35-40% машин на механіки. І це не за того, що просто вони там полюбляють цю механіку, а за того, що вони думають, що машина на механіки, вона економічніша, па-ба-бам-па-бам, 2010 рік, 13 рік точно, коли машини вже всі прийшли на те, що економічніше вважається вже автоматична коробка передач. Чи там роботизована, чи яка завгодно, але вона економічніша. І на другому місці вони думають, що якщо це механіка, вона не буде ламатися, тобто вона не буде дуже дорога в обслуговуванні. І, звісно, вони такі думають, ну, прикольно, я буду купувати 100% механіку. І Hyundai вже вони зробили статистику. В них, до речі, лише 30% покупців Elantra N у США обрали ручку. Дивна теж річ, тому що в США 30% покупців Elantra N, ну, можливо, я не знаю, я 100% не згоден, що там 30% ручку. Американці взагалі не вміють їздити на ручці. І якщо вони будуть їздити на ручці, це буде якась, я не знаю, це буде якийсь Поршак, якийсь там GT3, чи якийсь там інший, які дійсно будуть хотіти їздити на ручній коробці передач. Всі інші вони будуть їздити на автоматичній. Тому молодь зараз хоче тільки автомат, тільки електронний ручник, тільки цифрові панелі і мінімум old school, який був і в Hyundai, і де завгодно. І зараз Hyundai працює над тим, щоб повністю збавитися від механічної коробки передач, перейти тільки на автомат. Я дуже полюбляю ручну коробку передач, але я old school. І трошки такий, знаєте, вже динозавр, напевно. Тому що молодь, я знаю 100%, вони навіть не вчаться зараз на механічній коробці передач. Навіщо вчитися на механічній коробці передач, особливо коли ти водиш по місту і ти стоїш постійно на світлофорах. І я думаю, що тобі не дуже до вподоби перемикати постійно свою, клікати і накачувати ліву ногу на зчеплення.
Йдемо далі. Продажі Jaguar обвалилися на 97% через невдалу стратегію. Блін, чуваки, ну правда, ну давайте ми от з вами просто... Ну, от я не знаю, я просто автолюбитель. Я дуже полюбляю тачки. Я постійно можу спілкуватися 24/7 про них. І тоді, коли я дуже полюбляю якусь історію. Тобто є бренди з дуже крутою історією. І є бренди, які там, от прям, знаєте, як такі вспишечки. Ура! Пф, ми вискочили. Зікри, всі інші там китайці якісь там, але Jaguar, привіт. Тобто ти просто думаєш, що я зараз там оберу цю пантеру, цю кішечку, і я просто зроблю надпис Jaguar, і надпис Jaguar буде дуже крута. І вона 100% принесе те, що ви Jaguar так дуже хотіли. Збільшення продажів. Далі вони пішли, знаєте, яким шляхом? Я просто зараз вам буду дочитувати. Британський преміум бренд на межі катастрофи. Це так, це дійсно так. Після масштабного ребрендингу та відмови від ДВЗ Jaguar залишився фактично без моделі для продажу. Тобто вони що зробили? Вони повністю такі, ми йдемо в ногу з часом, чи я не знаю з чим там, в руку, з пальцем з часом. Що в них там з пальцем, з часом? Тому що чуваки просто відмовилися від ДВЗ, двигунів на бензині та дизелі. І вони такі думають, ми 100% будемо електробренд. Тоді, коли всі такі думають, блін, може нам, ну, все ж таки навпаки ДВЗ все ж таки робити. І зараз Porsche, Mercedes, вони почали розробляти нові ДВЗ, тому що вони розуміють, що на електрики ми довго не вийдемо, в буквальному смислі теж. А на Ягуарі I-Pace, який проїжджає 300 кілометрів, да, пробачать мене всі прихильники цього бренду, але 300 кілометрів, ну так, ну хлопці, давайте так, 350 це максимум влітку. І ви залишаєте ваші I-Pace просто от один на один з конкурентами, які вже там 750 роблять чи більше, і вони розганяються, у них інша батарея, в них інші повністю інвертори, повністю все. Давайте ми повністю відріжемо бензинові і дизельні двигуни і все. В травні в Європі продали лише 49 автомобілів Jaguar. Це не в Києві, це не в Україні. Це в всій Європі. 49 автомобілів Jaguar. Вся Європа. Я не знаю, як вони продавали. Загалом за перші 5 місяців 2025 року продажі впали на 77,8. Ви бачили, перший електричний фастбек бренду очікується лише у 26-му році, а поки що автосалони порожніють. Ви бачили цей фастбек? Так просто я хочу вас не відпускати, поки ви не подивитесь цей фастбек, якщо ви не дивилися цю дуже дивну новину. І, чесно кажучи, вже весь інтернет поржав з цього фастбеку. Ні, він прикольний. Ми, до речі, не знаємо, який він буде. Цей Type 00, 00 чи щось таке. Ми не знаємо, як він буде взагалі справжньо виглядати, які в нього будуть характеристики. Але те, що вони зробили, вони зробили щось таке дивне. Ще він в рожевому кольорі був представлений. І це все воно якось Дуже-дуже, дуже странно. Вони ще кажуть, що в планах там електричний кросовер. В планах електричний кросовер. Ви повністю позбавили себе ДВЗ, ви залишили якісь там просто щось вже стареньке. Ви думаєте, зараз я буду продавати і все. А знаєте, що вони ще кажуть? Ну, вони ж кажуть, що, блін, у нас така була класна статистика, що після запуску нової айдентики в листопаді-грудні 2024 року відвідуваність сайту Jaguar зросла на 110%, а 23% опитаних у фокус-групах <laughs> висловили бажання дізнатися більше про бренд. Тому що знаєте, що було в фокус-групі? Вони просто запитали, що ви там накурили, хлопці? Чи дійсно це Jaguar? Вони просто зайшли на сайт подивитися, чи це не розвод якийсь просто. І люди туди зайшли, такі подивилися. О, в натурі. Більш не буде котика. Просто буде Jaguar написано і все. І вони пишуть, крім того, 20% респондентів стали сприймати Jaguar як марку, продукція якої варта преміальної ціни. А 80 як там було? Блін, дуже класний бренд, який був просто супер преміальний. Дуже багато було людей, які просто дуже цінували цей бренд. І вони зараз просто, я думаю, що такі сидять і думають, да, клас, підемо, напевно, далі. А з Jaguar ми не будемо. Я хочу перейти до Audi. Ну, ми всі бачимо, як зараз йде все в світі. Ну, тобто, давайте так, ми побачили перший кросовер, який, я не кажу про Land Rover, про Toyota і про все інше. BMW, коли побачили це все, перший вийшов X5, якщо я не помиляюсь. Він вийшов, він захопив ринок, далі там Touareg, далі пішов Porsche. До речі, Cayenne їх дуже-дуже класно, ну, я вам скажу так, в них було таке майже банкротство. Хоча вони там дуже класно з Volkswagen, вони викупили частину Volkswagen, Porsche, але все ж таки Cayenne, завдяки Cayenne вони класно залишилися на плаву. Далі, далі, далі пішло все розвиватися, далі там Мерседеси, все інше, да, там ML, GL. Далі в нас виходить X7, далі в нас виходить вже GLS Mercedes, і такі Audi думають, слухайте, ну ми ж тут не просто так сидимо. Ну в нас же Q7, в нас Q8, BMW X5, X6. Щось не вистачає нам отут, от в них дивіться, в них X7 стоїть, в Mercedes GLS стоїть, а нам треба щось зробити, тому що ми просто провтикуємо тих клієнтів, які йдуть і купують GLS замість Audi якоїсь такої велетенської. І недовго думаючи, вони просто приготували найсміливіший, як вони сказали, SUV у своїй історії Q9. І він буде виходити. Ось дивіться на його фотки. Це поки такі фотки, воно як завжди. Ну, просто не було ще офіційної презентації. І це буде подовжена версія Q7 з акцентом на V8.
Повний привід Quattro та гібридні модифікації. Акцент SQ9, що отримує 4-літровий двигун. Ну, ми знаємо цей двигун. Ну, він стоїть на RSQ8, він стоїть на Urus навіть. Ну, добре, нехай. З подвійним турбонаддувом він буде. Теж нічого такого. Ну, тобто, чуваки просто зробили велетенську тачку, запихнули туди свій 4-літровий мотор. Нічого вони зараз не зробили нового, тому що взагалі в плані ДВЗ не робиться нічого нового. Всі думали, будуть клас, всі захоплюються електрокарами. Зараз трошки буде все змінюватися. Я думаю, що зараз буде щось з двигунами ДВЗ, вони будуть все ж таки їх якось думати, що з ними зробити і як далі <laughs> будуть машини їздити на ДВЗ. Ця модель – спроба утримувати ринок США, пише Audi, та Китаю. Вони хочуть ще отримати ринок Китаю. Де ДВЗ досі у фаворі. Це так, дійсно. Сідаєш в BMW, закриваєш очі, такий, так, а що ж це за машина то така? X5, X6, далі там іде вже X7 і все інше. Я сподіваюся, що такого не буде. Але мені здається, що, скоріш за все, у рамках економії, у рамках екології, у рамках дуже багато інших рамок, воно буде просто ось таким конструктором Lego, просто буде новий кузов, він буде подовжений, він буде з трьома рядами сидінь і буде продавати таку машину для великої сім'ї. Непогано, вони вже пройшли тести, я думаю, що незабаром вони вже будуть представляти цю машину на якомусь найбільшому великому автошоу, і це буде цікаво подивитися на неї. Також цікаво, як ми будемо дивитися на новий X7, який незабаром баварці вже викатять, повністю презентують. До речі, вже є фотки його, але не будемо їх розкривати. Друзі, я думаю, що я вас не дуже втомив. Якщо вам щось подобалось, ставимо подобаєчки ось такі. І підписуємося на наш канал, тому що ми будемо далі знімати цікаві якісь новини і все, що коїться не тільки в нашій ненькій країні, а також і за її межами. Всім па-па, до скорого!